Негода на Львівщині через проливні дощі затопило автошляхи, будинки та підвальні приміщення. А наслідок сильного пориву вітру у десятки населених пунктах попадали дерева. Найбільше постраждали села та міста на Стрийщині, Дрогобичині та Яворівщині. Сильний вітер та злива у стрию. Дерева заледве тримаються, дороги перетворилися на ріки. Автомобілі радше пливуть, ніж їдуть. А окрім дощу, в районному центрі випав ще й град. Подекуди величина білих коль сягала кількох сантиметрів в діаметрі. Усе плавало в Новояворівської на Другобичині. Ось такий вигляд мало село Криниця, а це проливний дощ у місті Борислав. Не витримували великої кількості води й автомобілі. Перший заглох це на аварійці. А ось такі автошляхи у самому Дрогобичі. Водії машин мов човнами долають потоки ріки. Затоплена і дорога з Дрогобича до Львова. Щоб її проїхати чи то переплести, потрібно добряче поманеврувати кермом. Аби не потрапити в халепу під час грози та сильного дощу, ДСНС санесники радять під час стихії ховатися в автомобілі або ж будівлі. Також варто вимкнути мобільні телефони. Та сховати подалі металеві предмети, які можуть притягувати блискавку. Якщо негода вас застала у житловому будинку, позакривайте вікна, щоб уникнути перетягу. Також намагайтеся триматися подальше від електроприладів. Якщо є певні конструкції на балконах, квіти, вазони, позабирайте їх. Якщо знаходитесь на вулиці, тримайтесь подальше від карнізів житлових будинків. Оминайте розлоги дерева, оминайте конструкції рекламних площин. Не ходіть під лініями електропередач.